Добрий день. <clears throat> Сьогодні п'ятниця, як і обіцяв, дядя Міша заїхав, щоб записати невеличкий ролик. Я коротенько. Перше питання – це зустрівся я вчора з директором учкомбіната. Розуміння між освітою, школою, первою дирекцією і ними знайдено, групи сформовано, робота по підготовці бази для навчання триває, там вроді все нормально. Проблеми – полігон. Вони там, ми сміття вивезли, вони там повипилювали те, що змогли, повирізали. Проблема сім пеньків у них там. Вивчимо, я думаю, що бульдозер та витягнемо, зробимо, тоді комунгосп підключиться, позамітає, зробимо ямочний ремонт, горку для здачі, поставимо фішки і буде полігон, і наші діти отримують права по закінченні школи. Ну, що тут можна сказати? Велика подяка там Славі Личковах і другим батькам, які підняли цю проблему, знайшли, як її вирішити. От аби вони також промовчали, то ні в кого дітей цього б не було. От я ще раз кажу, що якщо ми хочемо, щоб щось було зроблено, треба робити, треба шукати і буде результат. Друге, друге питання – це жнива. У нас хочу поздоровити колегу керівника Агріса. Вони почали жнива, молотять пшеницю. Хочу поздоровити інших сільгоспвиробників. Вчора я об'їжджав свої поля, там під, ну, за, як можна сказати, до свинокомплексу хтось молотив ячмінь, дивлюсь. Почали другі. В общем, ми починаємо або в суботу, або у вівторок. Урожай, бачимо, буде менший минулого року. Проблема, ну, безсніжна зима. Вийшли з зими без запасу вологи, березень був без опадів, вона не розкустилась як потрібно, а потім ще два рази морози. Так що зараз потрібно і вчасно, і кожну зернину зібрати без втрат. Як банально не, не, це не звучить, але сільгоспвиробники на сьогодні це основна галузь, яка наповнює і формує бюджети всіх рівнів і О Т Г, і області, і держави. Та гарантує продовольчу безпеку держави.
Я вже говорив, що у вівторок у нас була нарада, Рада сільгоспвиробників і з керівництвом воєнної адміністрації. Вели ми там полеміку. Великі господарства ще можуть забронювати своїх працівників, а от через область, не через Україну, щоб мати можливість і малим організаціям забронювати себе і своїх працівників, тим же ж і фермерам, і все, щоб можна було спокійно працювати. Своє бачення ми озвучили. В основу покладено оплата податків за один гектар. Це питання обговорять, нас поставлять до відома. Я думаю, якщо вийде, то це буде ну, великим вкладом от, для того, щоб малі підприємства теж функціонували, не ховалися вовремя, вчасно робили сільгоспроботи і отримали урожай. Ну, питання третє, яке б я хотів сьогодні, це дитячий майданчик. Воно так вийшло, як будувався, то майданчик, то в принципі помічників не видно було дуже. А зараз третій день якась підозріла активність кругом цього питання. Я просто скажу своє бачення. Ну, жителі села Устимівка молодці, от я це хотів би сказати. Ініціативна група професійна, толерантна, з людьми та організаціями, які допомагали, молодці. Як вийшло, не знаю, не бачив, допомагав, ну, ні разу не був там. Завтра буду на відкритті, куди запрошую усіх, хто не стояв осторонь при вирішенні цієї проблеми для Устимівки. Але те, що я чую, те, що люди там в Фейсбуці так кажуть, то і тут ми молодці, ті, що всі ці допомагали і хто виконував там роботи. Я ще раз повторю, жалко, що не буде на святі голови О Т Г Людмили Павловни. Ну, чого не буде? То, що знаю її як чесну, порядну жінку. На сесії вона сказала, що там, де моя копійка немає, мої копійки, я там ленточку порізати не приїду, ноги моєї не буде. Ну, знаючи, що чесно і порядна, то жалко, що не буде. Але я не чув, де її копійка, власна, хоч в одному проєкті для громади була. Інформаційно Людмила Павловна треба якось озвучувати. Але тут, я так розумію, що вона мала в виду кошти громади, вона їх своїми вважає, але тут і коштів громади не було, так що жалко, що не буде нашого лідера.
Да. Але я хотів би звернутися і до Людмили Павловни, і до її політичного оточення. За двадцять шість років накопилося дуже багато проблем, їх потрібно розгрібати. Ми старались допомагати, старалися пробувати якось спільно і так далі. Боролися з цим, ми перестали боротися, тому що боротися безпо-, безполезно. одинадцять мільйонів перевиконання сховали і, і все. Для чого сховали? Ну, можна взяти, підняти минулі роки і одразу стане ясно, для чого сховали. То ми вирішили не боротися, а разом з жителями громади потихеньку вирішувати ті нагальні питання, які накопилися за ці роки. Одне з цих питань – це Устимівська, Устимівка, де і діти є, і все, а от мені не зрозуміло, тоді під політику по селах таких робили, де по десять років дітей не було, площадки дитячі поставили. А тут у Устимівці, де діток багато, все, площадки не було. Жалко, що от ми з громадою живемо одним життям, вирішуємо проблеми і так далі, а керівництво громади разом з політичним оточенням живуть своїм в боротьбі в якійсь, в якихось фобіях, в якихось виборах і так далі. Жити потрібно, вибори, будуть вибори, будемо вибирати. Ну, на сьогодні одним із, мабуть, найбільш проблемних питань це є лікарня наша. І там і так було проблем вище криші, і, а ось два місяці реформ від Людмили Павловни та її помічників і радників. Я так скажу, що лікарню поставили в ступор. Я там допиваю таблетки, хотів з доктором побалакати, доктор вже не працює. Юлія Грицай звільнили її. Якось звільнили, странно довели, вона заяву написала, як із колодієм. Поки вернулася до себе у відділення, там вже й графіки роботи поміняні, і її там немає. Людина віддала молоді роки, старалася так поступати, ну це зовсім некрасиво. Зараз лікарі, медсестри, санітарки звільнюються, колотнеча, незрозумілі дії, які приведуть до великих фінансових втрат, там, от звітувались неправильно, там, е, потратили гроші, які дуже на розвиток, на зарплату, воно боком вилізе, там грошей і так нема, а там і останні заберуть. Ви розумієте, так не можна там проводити якісь зустрічі по реформах лікарні, але там ні власників немає лікарні, ні Оболонської О Т Г депутатського корпусу, ні Семенівського О Т Г депутатського корпусу, ні лікарів немає, ні, ну, з колективом не, не совітуєтеся.
Немає там ні, ні здорового глузду якогось, ні, ні яка ціль стоїть за цих реформ, що ми хочемо за два місяці. Я ж вже казав, знаючи вас як чесно, порядочно, як ви переживаєте за лікарню, якби я не знав, яка ви нормальна, я подумав, що ви її за два місяці хочете взагалі остановити. Ну, може, вже достатньо ваших реформ у лікарні, дайте, щоб лікарі спокійно працювали. А нам, кому це болить, давайте разом з вами, не з вами, але допомогти потрібно вирішити організаційні, юридичні, фінансові питання, не ображаючи честь і гідність наших лікарів, медсестр, санітарок, які працюють там у медицині. Ні, то ми самі соберемо круглий стіл і будемо щось робити. Запросимо всі, кому це болить і кому це потрібно, і будемо робити те, що зараз залишитися без лікарні в Семенівці. Якщо ви думаєте, я за себе там переживаю, ну я якось поїду в Хорол, мене там зустрінуть, полічать. Як людям, от із села приїдь сюди п'ятдесят кілометрів, а тоді ще кудись їхати. Ну, на цьому досить. Як пройде свято та інші питання, ми в понеділок запишемо з дядь Мішею. Воно потрібно, мабуть, інформувати, як живе громада, чим живе громада. Будуть, будуть цікаві якісь теми, треба їх обговорювати. От до мене дуже багато зараз дзвонить людей, просять, а ви от там провірте, а ви оте зробіть, а ви це зробіть. Я кажу, ну хочете провірити, провіряйте, хочете зробити. Поки в нас буде позиція у всіх свисни Грицю, ти дурніший, нічого в нас не буде. То, що з того, хто щось робитиме, клоуна зроблять, ви в кущах сидітимете, а ті, що жили і отак робили в громаді, що ніби медицини нічого, так воно і оставатиметься. Так що є позиція, так як у Устимівці, позиція є, люди зробили дитячу площадку. Зуміли убідити спонсорів, зуміли убідити жителів села, зуміли створити ініціативну групу, виконати роботи будівельні. І це в такій боротьбі у селі їх там зводили лобами і все, щоб це не, не вийшло. Але вони молодці. Більше б таких людей із позицією правильною. І в нас нормальна громада, нормальні люди. І ми з дядь Мішою, мабуть, в розрізі візьмемо громаду не нашу і нашу, і покажемо, як у людей, як у нас, щоб ви зрозуміли, яка прірва між нормальною роботою і роботою ненормальною. Ну, до понеділка, мабуть, дядь Міша, правильно? Всім дякую.